Уявіть, ви маєте бізнес за кордоном, а КІК зареєстрували і навіть в Україну звітуєте. Податкова дуже зацікавиться цими питаннями. Якщо вам потрібна персональна консультація з приводу звітності КІК, звертайтеся до buh ua. Другий момент, який цікавить податкову, чи кошти на вашому рахунку дохід та чи сплатили ви з нього податок. Навіть якщо ви отримували дохід на цей рахунок, у більшості випадків ви підпадаєте під механізм уникнення подвійного оподаткування. Сплатили податок за кордоном, тоді вам не потрібно сплачувати його в Україні. Але і цей момент варто дослідити разом з бухгалтером. Бо якщо податкова перевірить ці дані та знайде будь-які невідповідності, у вас попросять додаткові пояснення. Тут можливі два варіанти: або ваша відповідь влаштує податківців і на тому питання вичерпане, або податкова захоче провести більш детальну перевірку. Так, якщо на тридцять перше грудня загальна сума на всіх ваших рахунках не перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів, податкова не матиме до вас претензій. Проте краще все перевірити.